Гроші, поручні у транспорті, клавіатура комп'ютера. Нашим рукам є де забруднитися. Мікробів мільйони. І якщо ви вирішили перекусити, не помивши рук, всі вони потраплять до вашого організму. Про це знають навіть діти.
Я мию руки милом.
Коли ти миєш руки?
Когда сюда їсти, при прогулянки, когда приходит домой. Зачем, ну, садиться за стол?
Привчати до чистоти треба змалку. Вихованці полтавського дитсадка номер 13 добре знають, чому після прогулянки треба мити руки.
Щоб не заболіти, щоб вони були чисті, щоб не було мікробів.
Лікарі попереджають, немиті руки – джерело зараження кишковими інфекціями. Дизентерія, черевний тиф, гепатит А, поліомієліт можуть потрапити до організму через бруд. Восени до цього переліку приєднуються ще й респіраторні захворювання.
Під час епідемії грипу треба мити руки якмога частіше. І ні в якому разі не торкатися немитими руками очей, мити руки обов'язково після того, як витерли носа, мити руки після того, як були в контакті з хворим на грип.
Особливо уважними потрібно бути перед приготуванням їжі.
Обов'язково, коли ви торкалися такого небезпечного продукту, як сире м'ясо. У нас достатньо серйозною проблемою є сальмонельоз, інфекція, яка дуже часто присутня в тваринницькій продукції. Так що яйця, м'ясо, сирі, після будь-якого контакту з ними руки повинні бути ретельно вимиті.
Якщо поруч ані води, ані мила, у нагоді стануть вологі серветки чи спиртові антисептики. Та навіть у громадських місцях краще знаходити умивальник і користуватися рідким милом.
Найкращим дозатором є дозатор з ліктьовим важелем. Ну, це вже дорого, якщо дозатори на фотоелементах. Однак в місцях громадського користування брускове мило використовувати недоцільно. Воно само дуже забруднюється шкідливими мікроорганізмами.
Дорослі полтавці на наші питання відповідають як діти, миють руки.
До туалета, после туалета, перед едой, после еды. Ну, как обычно. А еще после транспорта.
Я руки мию приблизно раза три на день. Для чого роблю? Зараз дуже багато інфекцій ходить, дуже багато застуди.
Варто ще й правильно мити руки. Процедура має тривати не менше 30 секунд. Намилювати руки треба двічі. Прикраси краще зняти і ретельно мити проміжки між пальцями. А ще забудьте про рушники із тканини. Краще користуватися одноразовими.